Любительська студія «Audiochar» вітає вас. Коли я був на екскурсії, трапилося зо мною під Драждянами нещастя. Мене, коли я блукав навколо Драждян, переїхав швидкий поїзд. Так він мене, той поїзд, потрощив, що минуло півтора року, поки мене лікарі так-сяк виправили. Я мав на меті повернутися з екскурсії за чотири дні, а повернувся через вісімнадцять місяців з гаком. Все в руках Божих, але крім Божих рук я потрапив ще й у руки лікарів. Вигляд я мав жахливий. Що в мене залишилося мого власного, не знаю я й досі. Знаю тільки, що вісімнадцять лікарів і п'ятдесят два асистенти штучно мене складали. І склали, сказати, добре. Видали мені посвідку, з чого саме мене складено, щоб я міг жити як інвалід. Посвідку цю було мені надано на чотирнадцяти сторінках. Залишилося в мене шматочок мозку, якась частина шлунку, приблизно п'ятнадцять кілограмів мого власного м'яса, біля півлітра власної крові, решта все було чуже, крім серця, та й серце було шито з мого власного й волового. Медична наука тріумфувала. Зовні я був цілком штучний. Все це було в посвідці. Це був цікавий випадок, коли медична наука склала нову людину з окремих частин, як ото діти складають з кубиків цілі палаци. Коли мене виписали з лікарні, я пішов поклонитися своїм останкам, похованим на центральному кладовищі у відділі людських частин, що їх привозять із госпіталю. Потім пішов на вокзал і поїхав у Прагу, пишаючись з того, що ніхто з туристів ніколи не мав такої насолоди з екскурсії в таке прекрасне місто. У Дечині ми мали пройти австрійську митницю і митний огляд. Коли принесли наш багаж, митники довго в ньому порпалися. Один з чиновників пильно вдивлявся на мене. Мій незвичайний вигляд людини, штучно склеєної, справив на чиновника неабияке враження. Чиновник так дивився на мене, ніби я був щонайменше переносчиком сахарину. Вигляд, очевидно, був у мене як у заядлого контрабандиста.
А покажіть но чемодан, наказав мені чиновник, і йдіть зо мною в канцелярію. В канцелярії відкрили чемодана, оглянули все і нічого підозрілого не знайшли. Але раптом побачили в чемодані посвідку з госпіталю в Драждянах, підписану вісімнадцятьма професорами і п'ятдесят двома асистентами. Громадянине, звернулися до мене чиновники, коли прочитали посвідку, ходімте нагору до начальника, бо так ви не зможете виїхати до Австрії. Начальник митниці, дуже порядний пан, але пильний щодо виконання своїх обов'язків, прочитавши посвідку, він сказав: Насамперед, як записано в посвідці, задня частина скроні у вас замінена срібною пластинкою. Срібло це без проби, а через те маєте заплатити штраф дванадцять крон. Срібло сто двадцять грамів за тарифом шість і тарифом вісім В, номер параграфу дев'ятсот сорок шість митних правил. Ви свідомо мали намір перевести срібло без проби, тому маєте заплатити штраф в потрійному розмірі, тобто три помножити на дванадцять – тридцять шість крон. Далі. Мита за сто двадцять грамів срібла літери Б Ф Г від тисяча дев'ятсот другого року після урегулювання міжнародної угоди за один грам десять гелерів, тобто за сто двадцять грамів дванадцять крон. Потім у вас ліву стегнову кістку замінено кінською. Це ми вважатимемо за незаконний перевіз кісток. Цим ви завдаєте великої шкоди австрійській торгівлі тваринними кістками. Для чого у вас кінська кістка? Щоб ходити? Так і запишемо, що кінську кістку ви вживаєте для дрібного підприємства. Чи не так? Ви краще не заперечуйте, високоповажний пане. Підприємство – чудесна річ, але в даний момент вона вам не дасть ніякої користі, бо ми накладаємо велике мито за таємний перевіз тваринних кісток у Австрію. Платіть двадцять чотири крони. Потім тут зазначено, що замість ребер у вас платинові дротики. Громадянине, ви перевозите контрабандою у Австрію платину. Ви знаєте, що вас за це чекає? Тристакратний штраф. Якщо в цих трьох дротинках ваги двадцять грамів, то це значить тисяча шістсот п'ять крон штрафу. Яка з вашого боку достойна покарання легковажність?
А це ще що? Тут зазначено, що частину вашої печінки, а саме ліву печінку, замінено свинячою печінкою. Дорогий пане, перевозити свинину з-за кордону до Австрії заборонено. Ця заборона поширюється і на кабанів, і через те, коли хочете поїхати до Чехії, печінку ви повинні залишити в Німеччині. Я з цим не погодився і вже біля десяти років живу в Саксонії. Чекаю, коли хліборобська партія, бо я член цієї партії, дозволить перевозити кабанину в Австрію. Тоді я і повернуся на батьківщину. Ярослав Гашек. Австрійські митниці. Дорогі друзі, ваші подобайки, підписки, коментарі надихають мене на подальшу роботу. Дякую вам щиро. До наступної зустрічі на Audiochar, друзі!